Всім привіт! Хочу показати такого жеребчика. Жеребчик не продається. Знаходиться в селі Баня-Березів Косівського району Івано-Франківської області. Багато хто його міг видіти вже на каналі. Він був у Тисменичанах. Перед тим він був, я забув у якому селі, там народився, відтак був в Тисменичанах у Сергія. Жеребчик від Бімбо. Тато його жеребець Бімбо. Мама така наших коней вже. Там хто би хотів видіти, наприклад, його маму, то там є, що хлопці знімали, показували його. Тато Бімбо теж є на каналах, там є і у Васі Бойчука. Тато Бретон, мама така наших коней. І получився вже такий екземпляр. Цьому жеребчикові 3 квітня рік був, тепер йому рік і місяць. Я не заміряв, але так приблизно на відео, так приблизно відео не передає, але нога десь 23-24. Висота десь така 1,60 м приблизно. Як на річного, як на річне лоша. Дуже, дуже гарна будова. Нагадую, жеребчик не продається. Так, просто вирішив познімати, показати.
Хто видів на каналах його тата, він теж називається Бімбо і тато Бімбо, то там у того жеребця дуже широка була грудниця. Ну і в загальному дуже, дуже моцний жеребець був. Скажу так, я дуже, дуже мені подобаються бретони. У них дуже красива будова. І дивлюся, що потомство не так багато по Бімбо лишилось. Наскільки я знаю, то троє лошат. Одна лошечка в Нижньому Березові. Цей жеребчик у Баня-Березові, Косівський район. І там третій жеребчик є, то недавно був на каналі Діми Мотрюка. Діма знімав, я не пам'ятаю точно де, десь теж, мені здається, що у Франківській області. Третій лошачок. Два жеребчика і одна кобилка залишились від Бімбо. Як на річного жеребчика, то він виглядає вже як, можна сказати, як вже дорослий кінь, не то що лоша. Спокійний. Має такий навіть не місяць, але якесь таке трошки таку білу зірочку.
Грива на два боки. Така інтересна масть шоколадна. Бімбо на відео виглядав більш чорний, але так, наскільки його описували, то казали, що він не чорний, а шоколадний. Але на відео він чорний. Я так у реальності його не видів. Лиш по відео, на жаль. Але нащадки, хоч і не багато, але дуже красиві. Ще раз нагадую, жеребець знаходиться в селі Баня-Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Жеребець не продається. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Хто би хотів ще десь познімати якісь коні на продажу, або просто тут у Березовах десь Косівського району має красиві екземпляри, що би хотів поділитись. Номер свій залишу в описі. Дзвоніть. До побачення. Слава Україні!